Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, неділя, і ми сьогодні знаходимося знову на нашій ділянці. Ви мене просили показати, як ми садимо наші дерева. І ось сьогодні я вам продемонструю. Ми сьогодні будемо садити ось таке деревце. Це у нас тут і персик, і абрикоска, які були прищеплені на абрикосі дичці. І тут тепер буде в нас абрикос сорту рубіста і з одного боку персик. <clears throat> Ми заздалегідь вже підготували яму посадкову і все необхідне для, для посадки. Там у нас таблетки інспіратор, добрива і попіль. Працювати ми будемо нашою лопатою Fiskars. Зараз зробимо в цій ямі невеличкий такий приємок для селітри. Туди будемо засипати. Ми всипали туди селітру, трішки присипали її землею. І зараз будемо кидати два відра сипець перегною. Перемішаємо її трішки з землею. А тепер ми будемо додавати літру попелю і двісті грам азофоски.
І знову все це перемішаємо з землею. Далі ми покриємо все землею, присипемо і будемо ставити наш саджанець. Забули обірвати листочки, зараз обірвемо. Тепер ставимо, будемо садити. Садити наше деревце ми будемо так, щоб залишився невеличкий приямок, щоб було нам зручно його потім поливати. Ось таким чином. І щоб не закидати місце прищепи. Ставимо під корінь таблетку інспіратора.
Зараз трішки притопчемо землю. Добавимо ще трішки землі. Ще разок притопчемо. І будемо зараз поливати наше деревце. Вливаємо два відеречка води. Чекаємо, поки водичка, поки земля потягне водичку, і потім прикидаємо все землею. Ось уже наша водичка впиталася, зараз будемо прикрип-, присипати знову все зверху землею легенько.
Ось і готове наше деревце. Ось так ми садимо. Зараз покажу вам вже готовий результат, як ми посадили ще. Ось ми посадили ще таких деревець декілька за таким самим алгоритмом, як показала вам весь процес. Ось такі деревця. Ще ми їх потім побілимо і на зиму обмотаємо пергаментним папером, щоб взимку зайці їх не пошкодили. Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому залишайтеся зі мною і далі.